Офіційний Київ зараз, по суті, бореться за те, щоб отримати право бити західною зброєю по Російській Федерації. Привіт, мене звати Катерина Некреча, і в цьому відео ми поговоримо про шанси. А чи є шанси у України отримати таку згоду? І чи зможе найближчим часом, найближчими місяцями Збройні Сили України бити по російських військових об'єктах не просто на окупованих українських територіях, а безпосередньо в російських містах?
Ми ведемо перемовини з партнерами, щоб ми могли застосовувати по скупченню техніки Російської Федерації на на кордоні і навіть з їх території ми б хотіли б застосовувати далекобійні можливості захисного зразку. Поки що позитиву в цьому напрямку у нас немає.
Завдяки New York Times стало відомо, що Ентоні Блінкен, а ви пам'ятаєте, він зовсім нещодавно був в Києві зі своїм неанонсованим візитом, він е, грав з бендом на сцені. Він цього разу не був в Макдональдсі, але їв піцу. Тож недаремно, судячи з усього, приїхав. Напевно, гіпотетично допускаю, що розмова про цей важливий аспект, дозвіл бити західну зброю по об'єктах військових Російській Федерації, ця розмова була. Ентоні Блінкен мав зустріч безпосередньо з Володимиром Зеленським, і це важливо, і, очевидно, це могла бути однією з тем. І що цікаво, що Ентоні Блінкен, він є керівником Держдепартаменту США, і він повернувся до Сполучених Штатів Америки з метою, аби переконати Білий дім все ж таки дати цей такий бажаний для Збройних сил України дозвіл. Отож, Ентоні Блінкен працює над пропозицією щодо, ну, хоча б послаблення цієї заборони для України. І а, про це все ще раз нагадаю, пише New York Times. За ініціативи Держдепу в адміністрації Джо Байдена зараз точаться активні дебати щодо послаблення заборони. І, о, власне, йдеться про те, щоб дозволити українським силам оборони вражати ракетні і артилерійські пускові установки, які розташовані безпосередньо під кордоном з Росією. І це цілі, які, за словами українського президента Володимира Зеленського, уможливили би нещодавні територіальні здобутки Москви в тому числі. І Я спілкувалася в ефірі «Свобода ранок» з військовим, який розказує про те, яка ситуація на фронті, і в той же час каже, що аби був цей дозвіл, то скупчення російських сил на кордоні з Україною можна було б уражати, і це було б неабиякою перемогою для українських сил. І так можна було би дійсно убезпечити наступ російських військових на українську територію. Передаю слово Кирилу Сазонову, це політолог, а нині військовослужбовець, і він служить в сорок першій окремій механізованій бригаді і зараз воює в місті Часів Яр.
Якщо б ми били по кордонах, з яких йдуть ешелони, вся російська логістика військова заточена під залізницю, якщо б ми це руйнували ще на території Росії склади, ви ж розумієте, вони не можуть собі дозволити завести сюди на передову багато Б К, багато палива, харчів, людей, щоб постійно поповнювати запаси тих, хто штурмує наші позиції. Ні, бо ми їх спалимо, бо наші дрончики і так випалюють все, що тут шевелиться. Навіть по перехопленню вчора наші хлопці сказали, що якщо раніше за знищення екіпажів українських дронів ворог обіцяв е- якусь грошову винагороду, то зараз вже обіцяють місяць відпустки. Для солдата це така надцінність дуже велика. Тобто наші дрончики, наші пілоти сорок першої бригади дуже-дуже їм доставляють. Але якщо це можна буде робити далі, на десять, двадцять, п'ятдесят кілометрів на кордоні з Росією, щоб вони взагалі в Україну не могли завозити це великими партіями, це буде дуже добре. Але це в першу чергу важливо для Харківщини, бо там бачила, бачила розвідка, бачили наші хлопці, як вони концентрують війська на кордоні. І е, насправді ось той момент, коли війська не в укриттях, не розсіяні по місцевості, а сконцентровані для наступу, це година, дві години, декілька годин, вони дуже вразливі, дуже вразливі для удару. І якщо ось ця концентрація батальйонно-тактичних груп є перед стартом, перед наступом, і по них прилітає масований ракетний удар, все.
Пропозиція, з якою Ентоні Блінкен повернувся з Києва до Сполучених Штатів, ще не сформована в якийсь документ, який би показали президенту США Джозефу Байдену. Про це пише видання New York Times. Однак робота над цим триває. А от речник Держдепартаменту Меттью Міллер відмовився коментувати внутрішні дискусії, які точаться довкола цього питання. Зокрема, навіть він не прокоментував звіт Ентоні Блінкена після його повернення з України. Але посадовці, які брали участь у цьому обговоренні, сказали, що позиція Блінкена змінилася, оскільки російські сили відкрили новий фронт у війні, і це призвело до руйнівних наслідків, і що російські війська розмістили зброю прямо по той бік кордону з північно-східної України і націлили її на Харків, знаючи, що у відповідь українці зможуть використовувати не американські дрони і інші види озброєння для завдання ударів. Протягом декількох місяців Україна посилює атаки, і ми це бачимо в новинах на російські кораблі, на нафтобі, нафтові об'єкти, на електростанції, але робить це здебільшого за допомогою дронів власного виробництва, а вони не мають такої потужності, такої швидкості, як американська зброя. І все частіше російські військові збивають українські безпілотники і ракети або збивають їх з курсу завдяки вже вдосконаленим методам радіоелектронної боротьби Російської Федерації. Ну і зараз зростає тиск на Сполучені Штати, як пише New York Times, щоб вони допомогли Україні завдавати ударів по російських військових об'єктах, навіть якщо Вашингтон хоче зберегти свою заборону на атаку нафтопереробних заводів, інших об'єктів російської інфраструктури за допомогою зброї, наданої США. А ми пам'ятаємо, до речі, так, коли були ці успішні для українських сил удари по російських ен пе зе, які дискусії точилися в Сполучених Штатах, там, звісно, не казали про заборону, але казали про інтереси, що їм це не подобається. Ну от Британія заявила про те, що знімає свої власні обмеження на використання своєї зброї і вже не заперечує проти використання цієї зброї для ударів по Росії. Якщо цей курс зміниться, якщо послаблення в цьому питанні відбудеться на користь України, то це може вплинути на подальшу підготовку українських солдатів, пише видання, адже досі вони тренувалися на західному озброєнні на полігоні в Німеччині, а от зараз США розглядають, мовляв, можливість відправляти своїх військових в Україну для навчання, що перед тим Байден, власне, забороняв. Ну і також треба сказати, що дискусії в Вашингтоні вони вирують, і е, спікер Палати представників США Майк Джонсон, наприклад, вважає, що Штати мають надати дозвіл Україні вести війну так, і далі цитата, як вона вважає за потрібне. Майк Джонсон, республіканець, я нагадаю, сказав їм, тобто українцям, потрібно мати здатність завдавати удару у відповідь. І гадаю, те, що ми намагаємось займатися мікроменеджментом цих зусиль, не є правильним для нас. Ну і треба сказати, що також днями було звернення, була заява від Комітету з розвідки Палати представників США, і вони зробили таке звернення групи конгресменів від обох партій до міністра оборони США Ллойда Остіна з цим закликом, власне, пришвидшити постачання озброєнь Україні і дозволити Україні атакувати цілі в Росії. Сам Володимир Зеленський, український президент, він в інтерв'ю Reuters підтвердив, що Україна веде переговори з міжнародними партнерами про можливість і про такий дозвіл завдавати ударів по цілях в Російській Федерації. І це дуже важливе питання, воно зараз на часі, і таке враження, що всі міжнародні перемовини, вони точаться довкола цього. І цілком ймовірно, що найближчим часом цей такий дипломатичний тиск, якщо можна так сказати, він має вилитися в якийсь результат. Ви бачите, що і в Сполучених Штатах досить неоднозначно реагують на ці питання, і, здавалося би, ще нещодавно пакет про підтримку допомоги, він блокувався республіканцями, потім тому ж Майклу Джонсону вдалося знайти цю золоту середину і домовитися між політичними силами, а тепер, власне, бачимо, що частина республіканців, вона та так само, як демократів, виступає за те, щоб Білий дім дещо по-іншому вже ставився до цього питання. Всі за ці місяці побачили, які, яких втрат зазнала Україна, російський наступ, удари по енергетичних об'єктах, і знову ж таки це і економічні важливі втрати, і той же Захід тепер мусить закривати ті дірки, якось підтримувати, допомагати Україні в цьому сенсі. Очевидно, що українську, виробництво української власної зброї не вистачає для того, щоб вдарити по всіх військових цілях на території Росії. І тут вже можна також зазначити, що, можливо, пік цього рішення, можливо, це рішення, воно прийдеться на саміт НАТО, який відбудеться в Нью-Йорку вже цього літа, вже незабаром. А як думаєте ви, чи послабить тут і Джозеф Байден, і загалом за ним, після нього, можливо, якщо так станеться, свою позицію змінить і Німеччина, і Франція, і це, можливо, призведе дискусію про те, аби безпосередньо країни, члени НАТО, сусіди України допомагали Збройним силам збивати російські ракети. Можливо, і ця дискусія, вона якось по-новому заграє зараз в цих міжнародних колах. Напишіть в коментарях свою думку, обов'язково підписуйтесь на цей канал, ставте свої вподобайки, а подискутуємо про усі ці новини під цим відео. Мене звати Катерина Некреча, дякую, що ви зі мною. Бережіть себе і до зустрічі в наступних відео на цьому каналі.